Нарешті цей день настав. Я буду відкривати бочку з-під віскі, в яку я десять місяців тому залив львівський портер. Я з такими експериментами не стикався, і це був мій так само перший досвід, тому мені самому цікаво, що з цього вийшло. Тож давайте вже відкривати цю бочку. Пахне віскі. Мені навіть здається, що я, можливо, його перетримав, але треба налити і спробувати. Легендарний момент, я сподіваюся, що Карлсберг так само дивиться це відео і просто мені заздрить, що я замість них зробив всю цікаву роботу. Ну, по аромату наче не скисло, відтінки бочки присутні, такі от відтінки міцного алкоголю. А про те, щоб тут відчувалася якась паленість там або шоколадність від портера, навіть не певен. Хоча мінімальна шоколадність є, але в цілому такий доволі в нього цікавий і стриманий аромат, він не дуже насичений. Прикольно. Тут прям доволі сильно відчувається бочка, дуже відчуваються віскарні відтінки. Мені здається, що навіть воно від бочки навіть забрало трохи алкогольності, що його міцність від початкових восьми відсотків збільшилась, можливо, ну я не знаю, до десяти, якщо таке можливо. Але в цілому от якраз такі приємні відтінки бочки є. А сама от база львівського портера, вона чомусь зникла і майже не відчувається. Пиво таке стало доволі легке, трошки водянисте, але в цілому цікаво, мені прям подобається. Треба продовжувати експерименти з бочками. Ну, воно на смак більше як віскі. От це, знаєте, такий напій, який з відтінками віскі в ароматі, трошечки алкогольним таким смаком, але ну, не такий алкашний, що щось пре. Ну, така легка, приємна спиртуозність. Ну і при цьому не сказати, що він якийсь міцний. Типу тут, може він, до речі, і втратив міцність. Я от зараз докуштовую його і розумію, що він такий доволі м'який, і що, можливо, він навпаки навіть став не більш міцний, а навпаки більш легенький. Але ж експеримент цікавий, мені подобається. Ну, чесно, в мене дуже полярні думки. З одного боку, він і м'який, і делікатний, з іншого боку, він став такий доволі агресивний і цікавий. Знаєте, я тут задумався, що з точки зору пива я максимально про нього розповів, але так як він довго утримався в бочці з-під віскі, то мені цікаво почути думку експерта, який розбирається в віскі. Тому я вирішив, що одну з таких маленьких пляшечок я відправлю на канал Рома про віскі. Тож можете заходити і, можливо, він зніме огляд та розкаже так само про це пиво. А про подальшу долю львівського портера, а його тут немало, ви можете дізнатись у мене в телеграм-каналі.